Але я розумію, за цим стоїть велика праця, бо жодні відносини тільки деякий час тримаються на емоціях, на гормонах, але потім це велика праця над, над зусилля з двох боків. Тому розкажи, будь ласка, скільки років ви разом і, можливо, маленькі ваші традиції сімейні, якими ти можеш поділитись з нами.
Ну, ми разом вже так багато років, що я інколи задумуюся. Ми одружені буде дванадцять років, по-моєму, тому, але до того вже понад сімнадцять років разом. Ну, тобто дуже довго. І ти знаєш, от в моєму випадку я б сказала так, що справжня праця – це оці перші емоційні років чотири. <laughs> Коли гормони, коли емоції, от саме коли оце все устаканюється, оце сама велика праця. Тому що перших чотири роки в нас було отак от все. І я ревнувала, і якісь були моменти, коли він мене приручав. Ми познайомились, він мене взяв на плече і поніс. Ну, тобто він був хворий тоді онкологією, і взагалі знайомство було дуже цікаве. Але от перші чотири роки було важко. Я себе так ем, вивчала разом з ним. А от зараз, Боже, ну просто я не уявляю життя без нього. Це просто от моя сама найперша, найважливіша дитина. У мене так в сім'ї. Спочатку йде чоловік, а потім діти. Мама, звісно, мене за це просто не розуміє і...
Але психологи зараз, я уявляю, що аплодують стоячи.
Е, Ну, ти знаєш, це має бути справжнє покохання, тому що якби я його не кохала, то, звичайно, ну, я б сама подивилась на таку жінку і сказала, слухай, якась ти дивна. В мене це дійсно так. От, от дійсно так. І, і повір мені, що дітям від цього краще, тому що вони дивляться на цю сім'ю, вони це собі закарбовують у пам'ять, і ти цього, як то кажуть, на камеру зробити ніяк не зможеш.
Звісно, бачать здорові стосунки.
Тобто грати цього не зможеш. І от в нас з ним зараз настільки все е, дружньо, але е, почуття нікуди не діваються. І з віком в тебе емоційний стан змінюється, в тебе якісь інтереси змінюються.